Мене ще бісять люди, які постійно їздять оце з цими собаками, і вони до цих собак відносяться як до дітей. Я просто не розумію, якщо в тебе дитина пес, то ти хто? Вовкулака? Тебе трахає Сіріус Блек, ну я щось не розумію. Просто якщо пес це дитина, то як в неї перехідний вік проходив? Приходиш додому, пес трахає диван. Ну, хоча ні, ні, в мене так само перехідний вік проходив. Приходить пес вночі, ти такий, що, знов по тим сукам лазив? Сраки ти нюхав, будеш в мене тиждень на поводку сидіти. Раз біля мене їхала жінка, вона гралася з собакою і така: Джулі, Джулі, поцілуй маму, мальчик тебя не обидит. Я випадково собаці встав на лапу, я думав, мені відкусять голову. Чесно, не, не пес, чисто хазяйка, розумієте? Я зрозумів, що саме для таких людей в Інтерсіті собачий патруль крутять, але там собаки місто рятують, а цей пес від пчиху здохнути може. Але гірше собаки тільки діти, їхні мамаші, ну я просто, я взагалі в шоці, як вони їх завжди успокаюють. Вона просто бере його за руку і така: ти успокоїшся чи ні? А в дитини вже рука вирвана, я не знаю, як вона має заспокоїтися. Раз дитина по всьому вагону бігала, і мама кричала: Леонід! Леонід, сядь на місце! Я розумію, що ви його назвали на честь царя Спарти, но ваш Леонід запихує пальці тій собаці в сраку. Вас хіба тільки триста спартанців рятують? Бо вашого Леоніда теж багато спільного з царем, бо він також атакує з задніх проходів. Ну. У мене є ідея, як це можна зробити. Ми просто цих всіх дітей, які бігають, кричать, садимо в окремий вагон і відв'язуємо від поїзда.